Варшавський 2, 7 поверх, квартира 46 метрів квадратних, велика однушка, дуже простора. Це таке дзеркало на вході, шафа. Щиток тут з виходом під зарядну станцію. Велика кухня. Дуже просторна кухня-вітальня, дуже велика. Вся техніка Whirlpool, повнорозмірна посудомийна машина, інверторний двигун, індукційна плита Whirlpool, мікрохвильовка, духовка, великий холодильник, 1,95 м, дуже вмісткий. Два кондиціонери, кухня та спальня. Такий диванчик. Зносостійкий, хороша тканина. Підсвітка карнізу. Зона ТВ, така обідня зона. Тепла підлога кухня. Тепла підлога санвузол. Такі регулятори в одній рамці з вимикачами. Бойлер 80 літрів. Пральна сушильна машина. Тобто сушити речі не потрібно, вона сама зробиться.